Я на сьогодні обрав собі чотири питання, так щоб не галопом по Європах. Поговоримо сьогодні про благодійність і податкові знижки. Поговоримо про десятивідсотковий податок, точніше збір на імпорт, про цю ініціативу, що я про це думаю і все, що там навколо неї відбувається. І поговоримо про трошки про детальніше про військові облігації. От, і е, починаю з першого питання. Олег Сафронов у Фейсбуці е, запитував там навіть дві частини. Перша, чи можливо, щоб бізнес, який донатить перевіреним фондам, отримував відповідну податкову знижку? Ну, насправді так у нас воно вже і є. Тобто, по-перше, підприємства, котрі юрособи, їм дозволили от змінами в податковий кодекс в березні, по-перше, зменшувати фінансовий результат до оподаткування на суму всіх коштів і робіт, і товарів, котрі вони надали Збройним силам України, там військовим частинам, іншим відомствам, і те, що задонатили прямо на спецрахунки ен бе у. Тобто надали допомогу, підтверджену документами, це важливо, на Збройні Сили України, це фактично йде до видатків. Відповідно, на цю суму зменшується прибуток до оподаткування. З цих грошей, принаймні, не платиться податок на прибуток. Так? Тобто це вже трошки спрощує життя. Ну і крім того, але це те, що напряму зе ес у. А ще збільшили право на податкову знижку до шістнадцяти відсотків на пожертвування неприбутковим організаціям. Оце якраз те, що можна донатити там фондам і волонтерським організаціям, якщо вони правильно оформлені е, як неприбуткові, то до шістдесяти відсотків оподаткованого доходу можна зменшити, власне, за рахунок таких пожертв. Е, раніше було до чотирьох відсотків, це, власне, поміняли, ну, такі зараз на, на час, на час війни. Ну і так само можуть зменшувати свій дохід і фізичні особи, і ФОП на, на таку от суму. От. Друга частина запитання – це чи можливий частковий перерозподіл військового збору на фонди та волонтерські організації? Питання, ну, це теж питання Олега Сафронова, в котрого це питання виникло після інтерв'ю Тараса Чмута, котрий зауважив, що значно більш ефективним є використання коштів фондами, ніж державою. От класне дуже питання, в ньому можна глибоко піти. Ну, по-перше, я вважаю, що військовий збір зараз вже можна просто додати там до податку на доходи фізосіб і е, не морочитися, щоб це був один податок. По-друге, держава, в принципі, ну давайте уявимо, може зменшити податок, але ж не всі кошти, які вивільняться, вони, люди їх спрямують і бізнесу. Тобто держава має такий інструмент примусового збору коштів на армію, по суті, ну от зараз, військові часи, я сам не вірю собі, що я це говорю, тому що я ліберальний економіст, але от зараз під час війни я вважаю, що це офігенно. Тому що навіть якийсь байдужий громадянин України або там якийсь ватник Він теж змушений платити податки. Так, фонди значно ефективніші та гнучкіші. А тут виникає питання, а що ми будемо передавати фондам? Ну, наприклад, частину податків ми передаємо фондам, але передаємо їм також обов'язок забезпечити артилерію витратними матеріалами, або там харчування армії, або там, я не знаю, закупівлю е- безпілотників. А якщо, наприклад, фонд передумає, от припинить збирати кошти, зробить там останні видатки і закриється, треба шукати новий фонд. Ну і питання, як визначити, яким фондам давати зібрані податки, яким ні. Тобто, мені здається, що цей розподіл, він якраз дуже доречний. Тобто, в нас є податки, і вони йдуть на утримання армії, а за донати благодійні ефективні фонди, вони роблять якийсь ad-hoc, якісь окремі проєкти. Ну і, власне, я теж слухаю всі інтерв'ю Чмута по можливості, він теж говорить про те, що вони рухаються по можливості від того, щоб фінансувати прям все, що їм сипеться, там, бути там, виконувати якусь там тилову функцію зе ес у, а натомість вкладатися в якісь цільові проекти, котрі там дають ефект, і, і котрі держава зараз там не потягне через якісь свої обмеження. Було б круто, якби держава в нас була настільки гнучкою, що давала б фондам на аутсорс, наприклад, те, де вони ефективніші. Але тоді, ну, по суті, це вже просто підрядник, так? Тобто, по-хорошому, це вже бізнес, який отримує кошти з бюджету за роботу, яку він робить добре для армії. Наприклад, годує її, або розробляє якісь ракети, як там Lockheed Martin, наприклад. Так? Тобто, тут така дуже вузька межа, тобто, справді треба максимально використовувати ефективність приватних ініціатив, але щось буде класно, будуть класно робити благодійні фонди. І, до речі, найкращі благодійні фонди, вони теж працюють, ну, свого роду як частково як така комерційна організація, вони мають платити нормальні зарплати, щоб залучати хороших людей, тому що все одно за кілька місяців всі видихаються. От, тому тут багато про що можна поміркувати. Е, Але думаю, сподіваюся, що я трошки розкрив, розкрив цю тему запитання Олега Сафронова. Друге питання з навколо військової тематики від Дмитра Макагона, з яким ми кілька днів тому якраз спілкувалися для його Ютубу про, взагалі про, про стан економіки України. Він запитує, і ми не встигли з ним поговорити нормально про військові облігації. Діма запитує, цікаво щодо військових облігацій, враховуючи майже відсутність відсотків на депозитах, це така умовна заміна депозитів, і взагалі як цей інструмент працює, для чого він? Військові облігації потрібні для того, щоб залучати гроші в бюджет.
Під час війни. До війни держава там позичала через розміщення звичайних облігацій внутрішньої державної позики, і, і назовні теж там розміщувала облігації для зовнішніх позичальників. Але після початку війни більшість цих О В Д П військових купив Нацбанк на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Чому? Тому що мала дохідність. От е, за короткими облігаціями дохідність не мінялася, там тримісячні коштують дев'ять з половиною відсотків. От в мене такі, до речі, є. Я вже, здається, казав про це, я трошки їх там маю. Е, це мало, враховуючи, скільки інфляція, і враховуючи, до речі, що ставки по депозитам бувають більшими річні, зараз вже там до шістнадцяти-сімнадцяти відсотків теж доходять. Це мало, це скоріше можна розглядати як допомогу державі з частковою компенсацією. От, зараз Мінфін експериментує, свіжий випуск на більше ніж на рік, тобто котрі гасяться там у вересні наступного року, випустили під шістнадцять відсотків уже. Це трошки привабливіше. В доларах можна, наприклад, отримати чотири-чотири з половиною відсотки річних по облігаціям е- державним українським. І от е- я сьогодні дивився статистику свіжого аукціону по розміщенню власного О В Д П. Сьогодні вдалося розмістити державі цих облігацій, ну тобто продати їх, на три кома три мільярди гривень. Причому в доларах взагалі не продали. Чому не продали в доларах? Тому що, наприклад, ю ес Treasuries, казначейські облігації, тобто боргові зобов'язання, зобов'язання штатів, зараз дають три цілих дві десятих відсотки дохідності. В штатів з їх економікою, нафтою, авіаносцями, атомною зброєю, усім тим, що, власне, гарантує їхнє виконання зобов'язань, три і два відсотки, у нас чотири з половиною. Зрозуміло, що ну, це тільки альтруїсти будуть робити, тому бонди в доларах поки що не продаються, на жаль. От, така, така ситуація. Сьогодні ж, до речі, зареєстрували законопроект, яким пропонується збільшити видатки держбюджету ще на двісті сімдесят мільярдів гривень до кінця року. І воно там повністю піде на безпеку і оборону, і це повністю пропонується фінансувати за рахунок запозичень на внутрі-, ну, на внутрішньому ринку. Я дуже сподіваюся, що будуть ці запозичення привабливими для тих, хто може купити ці облігації, а не знову буде Нацбанк скуповувати, тому що він буде скуповувати за рахунок емісії. От. У нас, наприклад, на сьогодні портфель військових облігацій, які тримають громадяни і бізнес України, а не банки, він становить там всього там тринадцять мільярдів гривень і там по сто-двісті мільйонів доларів США і євро. І це в сумі там, ну, порядка п'ятнадцять-двадцять відсотків від, від всього обсягу цих військових облігацій. А ще, до речі, новина про О В Д П. Від учора Приватбанк почав викупати до, довоєнні О В Д П у клієнтів. Тобто це вже такий Як ринок знову з'являється, повертається, ви можете О В Д П, котрі раніше десь там купили, якщо вони у вас є, запропонувати Приватбанку продати, ну, от на умовах, котрі, на котрих він готовий купити. От, е, та, тобто військові облігації на зараз така не зовсім ринкова, е, не зовсім ринковий інструмент заощаджень, але насправді довгострокові, там, річні, вони співмірні з ставками по депозитах, а навіть якщо не співмірні, то можна там на, на певну суму допомогти країні і позичити, позичити державі кошти, чому ні? От, е, так, і тепер до е, наступного запитання, воно таке там здвоєне, про цей збір на імпорт. Дуже багато списів ламається і обговорюється. Е, Перше питання таке ближче до конкретики, а потім буде більш таке ще філософське про полісі, про формування політики. Отже, Олеся Михайленко, наш вдячний слухач і дописувач попередніх подкастів, цікавиться, що я взагалі думаю про таку ініціативу цього десятивідсоткового збору на імпорт. І якщо його таки вводитимуть, то може його краще вводити для окремих товарів галузей. От. Багато хто зачепився, що це все відбувається з подачі Ради Нацбанку, котра там може вносити свої пропозиції Мінфіну. І що, відповідно, основна мета – це платіжний баланс. Так? Тобто, що якось обмежити відтік валюти з країни через те, що ми продаємо назовні значно менше, ніж купуємо з, від, від зовнішнього світу. Так? Але якраз платіжний баланс, він почав вирівнюватися в останні місяці. По-перше, повернули оподаткування імпорту з початку липня, я ще раз вам нагадаю. По-друге, гривня девальвувалась на двадцять п'ять відсотків. Відповідно, експорт зразу стає цікавішим, а імпорт менш цікавим. Ну і зрештою в імпорту є межа, яка от визначається споживчим попитом в країні. Ну, скільки взагалі цього імпорту потрібно. Тобто ми в першому кварталі в нас був там імпорт на майже чотирнадцять мільярдів доларів. В другому він трошки просів, ну, сильно просів, насправді, там імпорт по місяцям просів двічі, там, в березні, в квітні, потім почав відновлюватись. І зараз по, по, ну, по прогнозу в третьому кварталі він вже знов досягне дванадцяти мільярдів доларів, так, за, за квартал, це по товарам. І це, в принципі, вже майже стеля, з огляду на те, що багато людей виїхало з країни, це вже стеля, вище якої він сильно не піде, він там буде дванадцять-тринадцять максимум. А от експорт якраз він далі може відновлюватися. Всі бачили новини, так, про те, що в нас вже пішли каравани з зерном, і є сподівання, що, що власне цей механізм буде далі працювати і він буде стимулювати надходження експортної виручки в країну. От, е, тому я не думаю, що варто вводити імпортний збір, якщо є мета вирівняти платіжний баланс. Я сподіваюся, що заради цього його вводити не будуть.
Є друга ідея, що Мінфін, зрештою, погодився взяти таку ініціативу в роботу, тому що їм треба десь профінансувати дефіцит бюджету, знайти там сто двадцять — сто тридцять мільярдів кожного місяця, крім того, що нам позичають донори, тому що донори, те, що вони дають, ми не можемо витрачати на армію, я нагадаю. От. І, і їм десь треба знайти ці гроші. От. І вони подумали, можливо, ми можемо збирати ще там якихось сім-десять мільярдів гривень в місяць цього імпортного збору. Але в цього, звісно, рішення є багато мінусів серйозних. Який мінус основний я бачу, це стимул для контрабанди. Чим більше, більше треба заплатити з офіційного імпорту, тим більше є мотивація попробувати не заплатити ці гроші, а заплатити там, наприклад, якусь третину від цієї суми тим, хто організує вам там зелений коридорчик вашій контрабанді через, через кордон. Так? Тобто це маржа, котра буде живити корупцію в країні і кримінал в країні. Тому треба завжди намагатися, щоб цей розрив між офіційним чистим і, і, і тим, що ти там можеш ліваком провести в країну, щоб цей розрив був невеликий, щоб він не стимулював зростання контрабанди. І ці плюс десять відсотків вони можуть відчутно збільшити ці стимули для контрабасу. І є ще друга цікавіша така штука, котра теж буде негативна. Це стимул для гри з потоками. Це взагалі така крута тема в Україні, котру не завжди розуміють іноземці, якщо їм це там не розписувати дуже детально. А в нас вже давно відточена гра з податковим кредитом, так? Тобто в тебе є податковий кредит, сума, на котру ти можеш зменшити податкові зобов'язання, там з П Д В. Ти можеш їх комусь там, його комусь там уступити, продати за, за частину готівки, домовитися. От, е, відточено бездоганно. Є люди, котрі з цього живуть десятиліттями і живуть класно. На жаль. І зараз в нас ще, е, якщо буде введений такий збір, е, власне, імпортний, то у нас ще буде така сама гра з потоками експортної виручки. Тобто експортери матимуть виручку, котру вони, по-перше, можуть самі спрямувати на імпорт. Тобто, там, не знаю, айтішна компанія може взятися імпортувати, наприклад, форель якусь, бо вирішить, що це їй вигідно. Або цю експортну виручку можна за один, два, три відсотки переуступити комусь, хто краще з нею може розпорядитися. Тобто, скоріш за все, оцими брокерами таких от потоків стануть ті, хто вже вміє це робити з податковим кредитом. Тобто, ну, можна з одного боку казати, що це люди, котрі є такою змазкою економіки, а можна казати, що це падальщики, котрі непродуктивно збирають маржу з усіх. Так, ну, але є така ситуація. Наша економіка сконфігурована так, що вона стимулює існування таких людей. І якщо цей імпортний збір введуть, ці десять відсотків, то він теж стимулюватиме ще більше існування от таких от людей, котрі вміють організувати потоки, познайомити людей між собою для взаємної вигоди для всіх, ну, крім е, бюджету і там, можливо, простих громадян. Так?
От, але є, звісно, ще якісь міфи. Я дуже коротко зачеплю там міфи, котрі е, крутилися навколо цього збору на імпорт. Та? Тобто, з огляду на те, що я описав раніше, вам має бути зрозуміло, що я дуже проти цього збору, якщо тільки є можливість його уникнути. Тобто, якщо він, ну, прям нам не критично можливий, краще його уникнути, краще не вводити такий збір. А, але є ще якісь міфи, так? От якщо ввести збір в десять відсотків, буде інфляція ще плюс тридцять. Ні, дурниці не буде, тому що це десять відсотків до вартості імпорту, це ще менше до кінцевої ціни на прилавку, навіть чисто імпортних товарів. Це один, два, три відсотки для підприємств, котрі мають якусь імпортну сировину всього, так? Тому що це тільки частково там вплине. Так само я бачив вже позицію, що цей імпортний збір приведе до змушеної релокації виробництва з України в країни Є С. Ні, не призведе. Якщо в нас мета в цього підприємства, котре працює в Україні, зовнішній ринок, так, тобто якщо це експортер, то в нього буде експортна виручка. І воно з цієї експортної виручки може купувати те, що йому потрібно. Ну, якщо, звісно, <laughs> їх не заставлять цю експортну виручку продавати спочатку, але це зовсім не людяно. І поки що про таке не йде мова. Так? У експортера є виручка, він може купити потрібні, потрібні йому, оплатити закупівлі там, сировини, ще чогось. А якщо ж ця людина працює на внутрішній ринок, то тим більше безглуздо виводити виробництво в країну Є С, тому що тоді не, не якась там складова собівартості, а вся вартість продукції, вона обкладатиметься збором. І, ну, типу, виносити виробництво за межі України, щоб потім імпортувати щось в Україну, це теж безглуздо. Тобто такого ефекту точно не буде. А чи є якісь альтернативи? Можна замість того, щоб вводити імпортний збір для всіх, або не вводити його і цю суму тупо надрукувати, що теж викличе інфляцію, можна ввести товари для податок, додатковий збір для товарів розкоші, так, для якихось дорогих, наприклад, для дорогого споживання, котре споживають там верхні десять відсотків населення по доходах. Це буде трошки справедливіше, так, тому що воно більше зачепить, власне, тих, в кого немає зараз проблеми з тим, як вижити. Е, але це треба теж вміти налаштувати правильно і проконтролювати, щоб ці товари розкоші не пішли повз митницю, знову ж таки годуючи чоловічків, котрі знають правильних чоловічків. От. Е, і останнє питання, котре я хотів зачепити, а потім дам вам також слово, можливо, ви щось цікавого в мене запитаєте для такої, для імпровізації. Е, Юра Романюк, котрий веде дуже класний блог про податки в Фейсбуці, ну, він тут фахово пише, він взагалі питає те, що, те, що стосується десятивідсоткового збору цього.
Як я вважаю, чи нормально взагалі для цивілізованого суспільства ситуація, коли член парламенту почув, побачив, що уряд країни думає щось запропонувати, і він пише в соцмережі, що уряд точно подасть таку ініціативу і наводить при цьому якісь конкретні цифри та параметри. При тому, що уряд ще не розглядав це питання на своєму засіданні. І не було обговорення якихось конкретних варіантів тексту, так? Чи, чи є нормальна така ситуація взагалі? Це от якраз про цей податок, ну те, що ми зараз з вами обговорюємо, це те, що написав один депутат в соцмережі своє бачення того, розвідувальну інформацію. Але ми точно не знаємо, чи насправді цей варіант і чи єдиний варіант, який розглядав уряд. Чи нормально це? Ну, давайте почнемо з того, що в мирний час в нас є закон України про засади державної регуляторної політики, який зобов'язує е, державу опубліковувати проект кожного регуляторного акту, причому з аналізом регуляторного впливу. Тобто не те, що я зараз тут як бабка на кавовій гущі гадаю, а має бути конкретно цей аналіз отак от зроблений, як вплине оця зміна на економіку, на надходження до бюджету, на інші там ключові параметри. Аналіз регуляторного впливу. І після того, як цей проект опублікований, має бути принаймні місяць для того, щоб зібрати відгуки і пропозиції, і зауваження від фізичних, юридичних осіб і їх об'єднань, ну, наприклад, там, е- ділових асоціацій. І це нормальний був би процес, тому що це зменшує ймовірність того, що проголосують якусь дичину. І так роблять всюди. Наприклад, дуже можна зайти на сайт Єврокомісії, подивитися, як там відбувається обговорення нових законодавчих ініціатив, як Єврокомісія в кілька ітерацій адресує зауваження, які вона зібрала. Це просто приємно читати, насправді. Ти розумієш, що це збиває багато дичини в процесі. Якщо отак от ініціатива вноситься за, там, за кілька днів, це збільшує ризики. Але, звісно, у нас зараз е, війна. Тут питання, так, наскільки це там, ми можемо дозволити собі щось обговорювати місяць. Дискусійне. А взагалі, навіщо зливати раніше щось може бути в, в плані регуляторки? Можна попробувати збити цю ініціативу, можна попробувати дослідити громадську думку і виявити аргументи або слабкі сторони. Ну, але знову ж таки, краще це робити, просто опублікувавши вже законопроект і подивившись на реакцію на нього. І це точно не ок таке робити депутату, який є учасником коаліції або партії влади. Так? Тому що, ну от, він зі своїми однопартійцями призначив уряд, він довіряє компетентності уряду, наприклад, так? Тобто уряд має вже це робити.
А чи ок це робити опозиції? Я вважаю, що ок. Ну, для цього вона і є опозиція в мирний час. Так? Опозиція вважає, що це суперечить потребам виборців, і довідалась про ініціативу і зразу її злила. Наприклад, я минулого року там взяв ще в мирний час, аналізував зміни до податкового кодексу, побачив, що формула між першим і другим читанням помінялася формула розрахунку ренти для залізної руди, котра робить антиолігархічний законопроект скоріше такою підтримкою для олігархів. І я прям вночі, коли я це побачив, я тоді про це написав. Якби я міг про це написати раніше, ще до того, як цей проект опублікували, я б, напевно, так само про це написав, тому що я вважаю, що це шкідливо для держави. От, але це був мирний час. Тоді, до речі, збили ці поправки, котрі робили фактично пільги для, для олігархів. Е, зараз непогані надходження, <laughs> наскільки можуть бути, з залізної руди. Але повертаючись до того, чи, чи ок так робити у е, воєнний час, я не знаю, чесно, мені важко сказати. Я думаю, що в цілому обговорення ініціатив має бути добре. Все одно от зараз депутат, котрий це опублікував, він запустив це обговорення, воно зараз відбувається. Ну, може, не завжди продуктивно, так? Продуктивніше було би, якби в нас був опублікований законопроект, і ми б не гадали, чи це стосується, ці десять відсотків будуть стосуватися тільки імпортерів, ем, юросіб, чи ці десять відсотків валять навіть на розрахунки по карткам для, для всіх, в тому числі це зачепить там біженців в Європі. Е, ну, формально це теж імпорт, якщо розрахунки йдуть з, з карткового рахунку, відкритого в українському банку. Так, воно там, видатки там ідуть <laughs> частково по статті туризму, до речі, в платіжному балансі, якщо я не помиляюся. От, тому, тому отак. Е, я зачепив чотири питання, котрі я вибрав собі на сьогодні. О, клас, я зараз відкриваю, бачу, що вас в кімнаті було більше, ніж коли я починав говорити. Це приємно. Дякую, що потерпіли мене. Можливо, в когось з вас є запитання, котре ви хотіли би зараз от сказати, то піднімайте руку, я попробую вам дати мікрофон і відповісти. Поки ви зважуєтеся з думками або шукаєте, як вам підняти руку, я ще скажу, що було класне запитання від Ані Храбан про те, який податок для ФОП айтішників я вважаю обґрунтованим. Велике обширне питання, я його залишу на наступний раз. Обіцяю наступного разу присвятити якусь частину часу питанню айтішечки, ФОПів і обґрунтованого внеску в бюджет і в обороноздатність <laughs> країни. Це така срачо-генеруюча тема, але насправді вона важлива для багатьох.
Так, бачу, що питань зараз немає. Тому, напевно, будемо... Так, немає, ніхто нічого не хоче запитати. Окей, окей. Е, тоді зараз ми закінчуємо. Я вам дуже дякую за те, що ви е, слухали. Е, нагадую, що можна буде запис, е, напевно, вже завтра почути на YouTube Центру економічної стратегії, де я працюю старшим економістом. І так само на валовий внутрішній подкаст можна знайти, та, мені вже пише наш директор по комунікаціям Слава, що так, завтра. Можна буде так само знайти на будь-якій платформі основній для подкастів, SoundCloud, Google, Apple, і навіть на Spotify вже Радіо ен ве тягне наші подкасти, тому можна і там послухати. А вам я всім бажаю гарного вечора і вітаю вас всіх сьогоднішньою кримською бавовною, яка б не була її причина. Бувайте!